Будьмо уважні. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? То отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Дорогі браття і сестри, ми фактично є на половині дороги до Святої Пасхи, і церква завжди цю третю неділю ставить перед наші очі животворчий хрест. І сьогодні чуємо рецепт Ісуса Христа, що треба зробити, щоб бути учнем Ісуса. Чи ці слова ми розуміємо, дорогі браті і сестри? Та на, так направду ні, тому що одною з такою найважчою справою в нашому житті це завжди є важко терпіти, чи важко взяти своє життя. І нараз ми ставимо собі питання, чого воно саме таке, а не інакше. Чи так само зараз бачимо цей хрест нашого народу, нашої держави. І це таке досить важливе питання. І нараз також закрадається в нашу ту духовність, оця така духовність добробуту. Ну, на чому воно полягає? Якщо ми будемо все виконувати, всі ті обряди, всі ті приписи, що е, як то в церкві є, то мені буде завжди щастити, мені завжди буде добре, я не буду терпіти. А виявляється, так не працює. І якби воно так працювало, то Ісус Христос би теж мав ту духовність добробуту. А виявляється, що ми в такій ситуації опинилися, що буде у нас хрест, і будемо відчувати терпіння. Але тільки питання в чому, з ким ми ці терпіння будемо нести? Чи з ким ми його будемо переживати? Я колись пригадую, трохи вже давніше було, десь там хворів, знаєте, то все, і так Бога щиро прошу, щоб бути здоровим, то все. І цей І чую так тихенько, Господь каже: Августине, та будеш ти терпіти завжди. І з кожним роком, коли будеш робитися старшим, то буде все важче. І я не можу у тебе це забрати, але можу я з тобою піти до кінця. Можна сказати, що сьогоднішня неділя, цей хрест, так би підзарядити наші духовні акумулятори. І щоб ми могли їх підзарядити, так все ж таки треба дуже почути уважно слова Ісуса Христа. Коли ми дивимося фільми, особливо ці про екзорцизмів, там є дуже цікавий такий момент показано. І це не є вигадка режисерська, а це так є направду. Знаєте, який момент? Всюди, де диявол є, опановує людину і в ній, тій людині перебуває, і коли він бачить хрест або Ісуса Христа розп'ятого на цьому хресті, він то страшно нищить. Він, він просто ту людину починає вивертати все, де тільки є ознаки Святого Христа чи розп'ятого Христа, він це знищує. І оці такі дуже побожні люди казали, та як, Святий Хрест, він знищив, він поламав. Так насправді сам хрест не має магічної властивості, що коли би той опанований доторкався до хреста, його би там током било, і з нього би дух виходив. Насправді, чому він нищить цей хрест? Тому що дияволові пригадується подія, яка відбулася на хресті. А що на хресті відбулося? Дуже гарно, цікаво сказав святий Василій Великий, що диявол, він сам помер на тому хресті, на якому сподівався розпинати інших. І доки Христос не прийняв оці умови диявола і не пішов до кінця, і не проклав нам дорогу, ми не зможемо, не, не змогли би пройти до, до тої вічності. І тому подія на хресті то відбулася найбільша перемога людства. І щоб зараз ми змогли з цього ключа, який відкриває нам небо, скористати, бо хрест – це є ключ, який відкриває. Це треба, що вчитися, каже Христос. Першим ділом це завжди зрікатися себе. Бо ми переконані, от так зверніть увагу, ми переконані, що хрест це не потрібен для спасіння. А якщо потрібен, ну то вже не аж такий, який в мене є. Ну аж не такий, знаєте, як я так терплю, страшно, бо подивитися, в інших чогось нормально, а в мене, слухайте, такий хрест, що це просто не передати. А дорогі браті і сестри, а звідки ми знаємо, які в інших хрест? Ну, та бо ми бачимо збоку, вроді він якось гарно виглядає, та людина якась усміхнена, знаєте, якось вона так з радістю йде. А, а може це тому, що вона взяла свій хрест? Ви не думали за такий варіант? А може тому, що вона слухає уважно Ісуса Христа і розуміє, що коли вона візьме свій хрест, вона буде йти з Христом. І вже не буде відчувати самотність, терпіння буде відчувати, але не буде відчувати, що це тільки моя проблема. І Христос, коли взяв хрест всього людства, Він показує, що Отець Небесний його посилає показати мені і кожному всім з нам, хто увірує в Нього, що Він зі мною перейде аж до кінця. На цьому полягає добра новина. Бо ми думаємо, що добра новина полягає на тому, що Христос прийшов у цей світ, щоб забрати всі терпіння. А виявляється, що так не працює. Він з нами ці терпіння. І зверніть увагу на раз, коли нам гірко, коли ми розчаровані, коли ми ображені, коли ми нарікаємо, але так уважно, тихенько послухати своїй совісті.
Господь не лишає. Навіть нараз не знати, які гріхи би ми не створили, Господь не лишає нас. Він розділяє ту отруту разом з нами. Дуже гарна колись була картинка, як наркоман дає руку, знаєте, щоб колоти його ту руку, і там показано, що Христос разом з ним тоді терпить. І хтось спочатку каже, як це так, що Христос дозволяє, щоб він цю, цю наркоту приймав, і знаєте, чи той алкоголізм, чи багато тих речей, тої розпусти, тої гордості, тої захланності, того лінивства, тої такої заздрості, ненависті. А виявляється, що Христос намагається випити з нами, щоб зрозуміти, щоб ми виходили з цього стану. І нараз, як то є дуже гарно життя наше міняється, коли ми починаємо дякувати за всі періоди нашого життя. А особливо ті, яким Господь не дав нам, бо то зараз дивимося, людина, ми коли ще навіть в семінарії вчилися, розказував нам професор, що тепер людство є набагато психічно, емоційно і духовно слабші. А чому? Тому що цей добробут нам обіцяє, що якщо ми будемо робити оці всі речі, ми не будемо терпіти. Якщо у вас буде все, є, євроремонт, якщо будуть ті всі якісь справи, такі всі затишку, то все, і ми не будемо терпіти. А виявляється, що ні. Ми терпимо далі. І то, дорогі браті і сестри, сьогодні ми, коли дивимося на цей символ, на якому відбулася перемога, ми дивимося на свій особистий хрест. Як є з цим моїм хрестом? І апостоли, коли вони чують, що старші первосвященники відцураються Ісуса, будуть Його бичувати, уб'ють Його, але по трьох днях Він воскресне, то не доходить до апостолів ця інформація. Його бере на бік апостол Петро, який вважає, що він має якби право Ісусові сказати, каже, нехай тобі так не буде. І тут Ісус Христос відразу глянув на нього і зганив Петра. І тут не, не перекладено, кажуть ці екзегети, так дослівно, якби то мало бути. Але відразу каже до Петра, геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Тобто ти є противник, бо сатана – це завжди противник, є певні Божі плани, і диявол завжди так підходить, так розказує, так пояснює нам гарненько під виглядом добра. І каже Христос, якщо ти хочеш зрозуміти Божу логіку, мусиш стати за мною. Зрікатися – то означає відкриватися. І чи ми готові відразу це зрозуміти? Та ні, дорогі браті і сестри. А ну подивіться, як ви розуміли хрест, коли там були взагалі там молодими підлітками, а коли вже трохи ми прожили у своєму житті. І виявляється, що я би, наприклад, не проміняв своє життя. Дуже багато було таких речей, що мені встидно. І здається, що треба було би то, якби у мене була можливість, я би то, наприклад, якби другий раз переживав життя, я би зробив це по-інакшому. Я би вже не допускався тих гріхів. А насправді ці гріхи мені показували чи мою самовпевненість, чи мою гордість, чи мою легковажність. Цей досвід оцього нашого минулого життя, він є потрібен, Господь може його так вміти використовувати, щоб нам показувати правдиві вартості. І це теж наш хрест. Ті всі події, які траплялися в минулому, ми можемо з Божою благодаттю використовувати і дивитися на це все. І тому треба за це дякувати. Не знати як. Навіть нараз такі речі, що ми просто хотіли, щоб їх не було.
Друга справа, дорогі браті і сестри, щоб взяти свій хрест, то не треба порівнювати з іншими хрестами. Мій хрест є завжди унікальний. Дуже гарно хтось, може, колись бачив картинку, як кожен, кожна людина проходила через оцей такий обрив, так? І вона ставила свій хрест, і по цьому хресті переходила, брала його і йшла далі. Але ті люди, які там порівнювали, що в мене там тяжчий, що там в мене важчий, чи там це якийсь не такий, що треба його трошки підрізати, трошки вкоротити, трошки поміняти. І так доходилося, коли до того місця, де треба було поставити свій хрест і ним перейти, то він, виявляється, був закороткий. І тому, коли ми дивимося на інші хрести, дорогі браті і сестри, то і нам, до речі, не зрозуміло інших хрестів, так само, як, як не зрозуміло іншим людям мій хрест особистий. Але в одній книжці є така книжка «Відвага бути недосконалим». Там дуже він цікаво сказав, що хрест, мій хрест особистий, це є найкращий Божий подарунок. Це для нас завжди буде лишатися таємниця, поки ми не зрозуміємо сенс самого Христа. І, дорогі браті і сестри, слідувати за Христом. Ми чомусь нараз думаємо, а, та Ісус Христос міг так зробити, бо Він був Божий син, а, та Він там терпів, а, та це та, а, куди мені там, знаєте, а, то чомусь, знаєте, то дуже цікаво так, що Христос схотів розділити нашу долю і з нами піти до кінця, будучи там у небі, маючи все забезпечене. Я не думаю, що ми би так скоренько, коли би ми мали все забезпечене, все, все в нас не було ніяких проблем, коли би ми схотіли, наприклад, допустимо, от розділити долю якогось там народу, візьмемо дуже гарно зараз, багато є звинувачень до Господа Бога, якби був Господь Бог, то Він би не допустив цю війну, а якби був ще дійсно Він, то Він би зробив це все так по-інакшому і захистив наших воїнів. Там цілий список, як Господь би мав зробити, щоб задовольнити чи переконати мене, що Він є. Добре, допустимо. Дорогі браті і сестри, але коли була афганська війна, чи ми так дуже сильно переймалися Афганістаном? А чому ми тоді не повстали проти Радянського Союзу, а сиділи тихенько, тільки шупу-шупу, і боялися би тільки, аби не забрали мою дитину чи мого брата? Або як ті верталися люди з того Афганістану, я пам'ятаю так добре, тільки з мого села я знаю п'ятьох людей, один загинув. Один, одного привезли такого, що він ще там ранений був, потім йому дали можливість вибирати професію. І він вибрав вчителя фізкультури, але видко, що та війна лишила в ньому глибоку рану. І за що він там воював? Це була дуже позорна війна. І чи змогли ми з того рабства вилізти? А тепер дивимося, коли в нас є біда, от тоді воно зачіпає, коли ми відчуваємо тягар свого хреста. І ті всі труднощі і випробовування, чи зможемо ми тоді піти за Христом? Бачимо багато таких питань, що завжди лишається для нас, але так легко ставимо Богові претензії. Так ми багато не розуміємо.
Але скільки нараз у наших розчаруваннях є присутності Ісуса Христа, так? І щойно ми можемо зрозуміти, коли подивимося збоку. А причина нараз та, що ми вважаємо, що оце зло, яке тут є присутнє, воно не потрібне. Так, дорогі браті і сестри, Бог не створював того зла. Недавно дивився таку цікаву конференцію, де там єпископу закидали, що це про Бога, про ті всі справи. А він каже, чуєте, так Бог не починав війну. Бог не натискає ту кнопку, щоб летіла ця та ракета на, на нашу землю. І вся є причина, людина може вибирати. Вона може йти за тою дорогою Божою, йти з Богом, а може будувати тут фактично пекло на землі. Хоч пекло ніхто не бачив, але ми не раз так, коли пережиємо такі страшні терпіння і випробовування, і труднощі, ми кажемо, я був просто в пеклі. Можливо, ми не були ні там, ні там, але це все оцей вибір людини, чи брати свій хрест, вчитися від Ісуса Христа, йти, йти за Ним до кінця. І виявляється, що не можемо ми осягнути Воскресіння, не взяти свій хрест, не піти з Христом аж до кінця. Тому ця неділя Хрестопоклінна, ми коли поклоняємося, що ми співаємо? Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Тобто ці наші терпіння – це не є кінець. Навіть як ми ставимо на, на цвинтарі, коли хоронимо своїх померлих, ставимо животворчий хрест, це є символ чого? Нашої надії на Воскресіння. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні не є неділя проста і не є дуже, дуже така легка в поясненні. Але я вже скільки раз говорив і ще буду пояснювати, розказувати і пригадувати, як я колись служив службу Божу, і тут стояли так діти, і завжди ставив їм питання. То, може, ви пам'ятаєте, я питався їх, тих дітей, що то означає взяти свій хрест. А один хлопчик сказав, що то ходити в садик. Реакція була така сама, як у вас. А одна жіночка слухає і каже, отче, то і у кожного свій садик. Тому не біймося пустити Бога в той садик, подякувати Богові за той садочок вишневий коло хати, а потім попросити тих дарів, щоб ми не як раби, а як його діти, несли. Так само бачимо нараз, ми придавляємося тим хрестом, подивимося на когось іншого, в нього ще гірша ситуація, він ще більше прибитий. І є нараз покуса висварити, чого ж ти там таке святе, того, того. А можливо то, як каже апостол Павло, щоб носити тягарі один одних. І так виконати закон Христа. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!